Шановні українці, петиція, яка буде надіслана до всіх інстанцій Євросоюзу та Німеччини стосовно стабільності статусу. Оскільки деяким дуже ліньки зайти та прочитати, в цьому відео я прочитаю основну, е, основний текст петиції, який буде надісланий, який, звісно, є на сайті ю ей ін ю точка орг, для того, щоб ви ознайомились, чи ви з цим погоджуєтесь. А саме текст петиції. Ми, громадяни України, а також громадяни та резиденти Європейського Союзу, об'єднані спільними цінностями справедливості, гідності та людської солідарності, з повагою подаємо цю петицію до Європейської комісії, Європейського парламенту, Ради ЄС та урядів держав-членів. З початку повномасштабного вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого року мільйони громадян України, переважно жінки, діти, літні люди та люди з інвалідністю, знайшли захист у країнах-членах ЄС. Активація директиви дві тисячі один п'ятдесят п'ять ЄС, директиви про тимчасовий захист, була сміливим, гуманним і історично значущим кроком, що забезпечив негайне укриття, доступ до прав та юридичну безпеку. Але тимчасовий захист ніколи не мав перетворюватись на напівпостійний стан невизначеності. Проте через понад три роки це є реальністю для більш ніж чотирьох мільйонів переміщених осіб. Правовий вакуум, що шкодить інтеграції. Мільйони українців вже живуть і працюють у Європі. Вони відвідують мовні курси, віддають дітей до місцевих шкіл, працюють, відкривають бізнес, сплачують податки та інтегруються у місцеві громади. Незважаючи на високий рівень фактичної інтеграції, їхній правовий статус залишається нестабільним. Невизначеність щорічного продовження, неможливість планування на майбутнє та відсутність постійного рішення шкодять як добробуту окремих осіб, так і соціальній згуртованості. Психологи фіксують зростання рівня тривожності, депресії та хронічного стресу серед українців під тимчасовим захистом. Юристи попереджають, що постійна невизначеність суперечить принципам ЄС, правовій визначеності, обґрунтованим очікуванням і пропорційності. Економісти вказують на те, що нестабільність гальмує продуктивність, інвестиції в освіту та інтеграцію до формального ринку праці. Спільне звернення з обох боків кордону. Цю петицію подають не лише українці, які шукають захист. Її також підтримують громадяни та резиденти ЄС, які вірять у фундаментальні цінності Союзу та важливість інституційної відповідальності. Доля переміщених українців – це не лише українське питання, це європейське питання. Ми пропонуємо конструктивне і справедливе рішення. Ми просимо наступне. Створити окремий довгостроковий вид на проживання для громадян України.
Строк дії не менше п'яти років з можливістю продовження. Доступний для всіх, хто зареєстрований у рамках тимчасового захисту до певної дати, наприклад, четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Повний доступ до праці, освіти, охорони здоров'я, житла, свобода пересування в межах Європейського Союзу і громадської участі. Шлях до постійного проживання за національним законодавством або директивою дві тисячі третього сто дев'ять Є С. Друге. Визнати увесь час перебування під тимчасовим захистом як легальне проживання. Має враховуватись при отриманні постійного місця проживання, натуралізації, пенсійному стажі та соціальних внесках, воз'єднанні сім'ї та довгостроковому перебуванні. Ніякого обнулення або скидання терміну при переході на новий статус. Третє. Справедливе визнання професійного досвіду та неформальних навичок. Четверте. Спрощений гуманітарний статус для тих, хто не може працювати. Окремий вид на проживання для пенсіонерів, людей з фізичними або психічними вадами, основних опікунів, людей із П Т С Р та травмами. П'яте. Визнання українських водійських посвідчень. Збереження чинності посвідчень для всіх під захистом або новим статусом. У разі потреби обміну процедура має бути простою, недорогою та без додаткового іспиту. Шосте. Якщо нове законодавство не може бути впроваджене одразу, продовжити тимчасовий захист згідно з директивою дві тисячі першого п'ятдесят п'ять Є С як мінімум до тридцять першого грудня дві тисячі тридцятого року. Це текст основний петиції, яка буде надіслана до всіх можливих інстанцій, якщо ми наберемо достатню кількість підписів. Якщо ви з нею погоджуєтесь і ви б хотіли її підписати, це можливо зробити на вебсайті ю ей ін і ю точка орг. Якщо у вас є якісь питання стосовно, як збираються дані та як використовуються, по-перше, все розписано в політиці конфіденційності, по-друге, ціль петиція та підкріплення її людьми, які її підписують. Ніяких рекламних, маркетингових та продажних цілей немає. Виключно петиція та стабільність. Дякую за увагу.